П'ятдесятниці, то не було потреби в тому, щоб віками у великій боротьбі, не без крові, утверджувались якісь ідеї. І то ми не дуже задоволені ним, тому що гуманізм ставить в один ряд і знак дорівнює, як ми зараз чуємо, між християнином православним і грішником, содомітом, скажімо так. Ну, ці меншини, іменно гріховні ті, про які ви чуєте, що паради по всіх столицях Європи організовані, тому групи ЛГБТ. Це не то, щоб цей гуманізм любив їх, але для нього принципово, щоб знак дорівнює був між нами, ними і всіма, щоб всі були рівні. В цьому є якась справедливість, бо в минулі віки були інші крайнощі. Наприклад, ти інакший, тебе взагалі четвертували і відрізали язик, таке інше. Інші крайнощі. Але тут Дух Святий зійшов на апостолів і любов'ю наповнив всю церкву. То вже не може бути незадоволених в церкві, тому що Дух Святий промовив, іменно наповнив серця вогняною любов'ю. А що таке любов? Це не так, що я вас люблю і мусите жити якось так, як я кажу вам. Це вже не любов, а насильство. А це Дух Святий зійшов і привернулися люди, як там пишеться, кілька тисяч зразу. Їх ніхто силком не тягнув в Єрусалимі, коли зійшов Дух Святий. Вони приєдналися до церкви Христової. Так і минуло 2000 літ, а ми збираємося в церкві, тому що Дух Святий в церкві живе. Тобто добровільно приєднуємося, чуємо цю Божу любов. Таким чином, один раз і на всі віки до кінця світу збудував Христос церкву свою, зіславши нам Утішителя, як і промовляв. Господь наш Ісус Христос і жив ним, цим Духом Святим, як ми знаємо від хрещення, коли Дух у вигляді голубинім зійшов на нього. Він ним жив, і Дух Святий утішав його, і підтримував його у найважчі хвилини, і, скажімо так, Духом Святим зважився і пішов Господь на страждання добровільні, несправедливі. За що? За що було його розпинати? За те, що він зціляв хворих, За те, що Він слово правди говорив, за те, що Він давав воду живу, скажімо, істину. От. Люди піднімали голови свої в житті, починали вірити, що є Царство Отця, за це й розп'яли, і Дух Святий його підтримував так же ж. І нині, як сказав апостолам, краще вам, щоб я пішов, тоді Дух Святий зійде на вас, утішитель, як чуємо із тропарів, рівний з Отцем і Сином. Тобто цей вираз розказує, що Отець і Син одно, як і сказав був в Євангелії від Івана Христос, що я і Отець одно. От. І Дух Святий виходить від Отця. І це все одно. Отець, Син і Святий Дух. Одно. Син, він тіло мав, як ми. А він же ж Бог. А Бог є Дух. І от коли вознісся на небеса Господь, у тілі вже, що цікаво, ввійшов в тіло, як дух, Марія, пам'ятаєте? А вознісся на небеса з тілом цим. І нам говорить, що й ви своїми тілами будете жити в Царстві Божому. Ну, звісно, що то тіло досконале, без хвороб, без потягу до гріха, от, розумне і досконале, як було тіло Христа після Воскресіння. Дух Святий зійшов на апостолів і на церкву, щоб живити її, бо без нього ми не змогли би бути. От, апостоли були перелякані овечки, коли Господа розіп'яли. Но коли зійшов на них Дух Святий, пам'ятаєте, коли війшов на восьмий день Господь до апостолів в темницю, Він дихнув на них. Це ще не було зішестя Духа Святого, але Він свого Духа, аби підкріпити їх. Далі, коли зійшов Дух Святий, то апостоли сповнені